There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, підписники мого каналу знають, що я нещодавно придбав декілька наборів спецій для приготування алкогольних настоянок. І от я вже маю досвід, я один наборчик використав, я приготував перцеву козацьку настоянку. Вона мені дуже сподобалась, бомбічна настоянка вийшла. Як на зовнішній вигляд, так і на аромати, і на смаки. Ну просто бомбічна настоянка, друзі. Тому я, безперечно, вирішив продовжувати цей процес. І сьогодні я хочу почати готувати джин карпатський. От такий збірчик у мене є. Що тут? Тут основним інгредієнтом є ялівець. Ну, це можжевельник, хто не розуміє. Тому я от буду готувати із неї. Ну і подивимося, що вийде. Давайте почнемо. А почнемо ми, як завжди, з приготування спиртового розчину. От я беру літр 200 мл спирту і літр 400 мл води. Таким чином в мене вийде десь трошки менше за міцністю, ніж 45%, десь там 44, десь так. Тому що ми робимо? Додаємо спирт у воду. Додали, ну і тепер закриваємо кришкою, як ви бачите, пішло помутніння, пішла реакція. Трохи розмішаємо, щоб прискорити процес. Ну, відставимо, щоб реакція закінчилася. Друзі, рухаємось далі. За рецептом при приготуванні цієї настоянки можна додати за смаком цукровий сироп. Ну, я вирішив додати мед. Традиційно я завжди ложку меду додаю для пом'якшення смаку, скажімо так. Тому як я вже свою традиційну ложку меда столову додав основну тару. Ну і ще за рецептом там можна додати цедру лимона, також за смаком, скільки ви бажаєте. От я вирішив третинку лимончика зняти з нього цедру і додати. Тому от така в мене кількість.
Ну і з додатковими спеціями розібралися, інгредієнтами. Тепер перейдемо до основного набору. Беремо нашу ступку, тому що, як я вже казав, ялівцю тут цілі горошинки. А нам треба їх роздавити. Ну, не роздавити в порошок, прямо перетерти, а просто подавити так, щоб вони, ну, більше, скажімо, контактували. Тож займаємося. Пороздав я ягодки ялівцю, друзі. Зразу такий аромат пішов, ну просто, просто топ. Ми тепер додаємо наш основний набір, нашу основну тару. Ну що ж, це і всі інгредієнти додаткові. Ну і тепер заливаємо їх нашим спиртовим розчином. Він у нас вже готовий, тому додаємо. Ну тепер все добре перемішуємо, друзі. Перемішали, закриваємо кришкою і ставимо в темне місце на 2 неділі, на 14 днів. Відправляємо. Що ж, друзі, в мене минуло 2 тижні. Мій карпатський джин на ялівці настоявся, як ви бачите, він навіть колір поміняв. Тому я думаю, що вже час його звільнити від інгредієнтів, які в нас там залишилися. Отримати чистий продукт, скажімо так. Тож у мене, як завжди, марля, сито. Зливаємо. Ну, ось такий чистий продукт, друзі, я маю після проціжування. Ну, тепер, думаю, слід його профільтрувати. У мене тут ватний фільтр вже встановлений. Тому проводимо операцію фільтрації. Ну, ось такий, друзі, кінцевий результат я маю. Скажу, що мене повністю все задовольняє, я повністю вражений навіть, можна так сказати, своїм результатом. Колір просто бомбічний, просто класний колір. І аромати, ну я вам не передам. Ялівець, звичайно, тут такі аромати на весь камбуз мене видає. Дуже такий приємний аромат. Ну що ж, ми провели кучу активних процедур, процідили, профільтрували, проаерували, наситили киснем. Тож, я думаю, слід нашому карпатському джину дати відпочити трохи. Я думаю, 3 діб йому сповна буде досить. Поставлю ще в темне місце на 3 доби, ну а потім вже будемо й дегустувати. Друзі, минули останні дні очікування, і тепер я можу продегустувати мою настоянку «Карпатський джин». Як ви бачите, вона вже в мене готова. Щодо кольорів, відмічу зразу зовнішні фактори, воно просто класно. Красивий такий колір, знаєте.
Видно, що це настоянка. Щодо ароматів, я просто вам передати не можу. Тут в мене весь камбуз пропитаний цими ароматами ялівцю. Дійсно, пахне джином. Ну, це додає ще й свіжий зрізаний, те, що я сьогодні приніс додому. Але ж від самої настоянки просто такий шикарний, повний аромат, він насичений дуже, друзі, дуже класна на аромат ця настоянка. Ну і давайте тепер спробуємо на смаки, дуже кортить мені, за ваше здоров'я. Хочеться просто ще раз і ще раз вдихнути. Розумієте, ці от на смакові рецептори попав цей джин, <laughs> заповнив всю порожнину ротову цими смаками, ароматами. Клас, друзі, просто клас. Знаєте, це не просто той джин, якщо порівняти дійсно джином, який ми там, ну от я з магазину, я багато разів вживав джин, я знаю, який він на смак. Але тут, ну, смаки і аромати набагато повніші, яскравіші, я б сказав би, насиченіші. Тому що, ну, тут не просто от якась рідина, да, і там із ароматом ялівцю. Ні. Тут відчувається, що це саме настоянка. Що тут не тільки один ялівець. Ну, окремі трави я вирізнити так не можу. Але, безперечно, вони є. І от якщо в самих ароматах там переважає, забиває, перебиває, там тільки ялівець, то в смаках, коли випиваєш, ну от особливо вже на після смаках, то відчувається, що, ну, не один тут ялівець є. Ще ті трави, які також присутні у самому зборі, в трав'яному, вони додають, безперечно, своїх смаків, розширюють їх і наповнюють. Ну, дуже класний цей збір, друзі. Як я казав, я не можу рекламувати, але кому потрібно, звертайтесь до мене в особисті повідомлення, я буду давати координати, де можна дістати саме ці збори. Друзі, ну, це вже другий збір, який я використовую при настоюванні, і я вражений в черговий раз. Дуже класно, друзі, дуже класно. Ну, це топчик, просто топчик, я б сказав би. Тож, безперечно, ця настоянка заслуговує на вашу увагу. Якщо є у вас можливість, обов'язково спробуйте приготувати таку настояночку.
Зайде вона на будь-який стіл, на будь-яке свято, друзі, безперечно. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео. Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся з нашою командою Домашнього Камбузу. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!